Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на тринадцяте та чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні тринадцяте квітня, повний місяць. І він буде знаходитися в знаці Терези о другій годині двадцять одна хвилина ночі. А о п'ятнадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин місяць перейде в знак Скорпіон. В цей складний стресовий період ніяких посівів та посадок не проводимо. Не можна турбувати розсаду, не можна поливати та підживлювати рослини аж до дев'ятнадцятої години вечора, бо це час стихії повітря. А вже після дев'ятнадцятої можна поливати рослини. Але, на жаль, підживлення в повню небезпечні для рослин. Не можна проводити обрізку саду і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами, так як наші рослини знаходяться зараз в розсаді, в теплицях, в кімнатах, тому тут тільки біопрепарати. А на дворі холодно, там ніякі препарати не працюють. тринадцятого квітня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на тринадцяте квітня. Тут продовжує бути важливою вегетаріанська їжа, але якщо не використовуєте вегетаріанську їжу, використовуйте те, що можете собі дозволити. Що ж рекомендується? Рекомендується в Терезах корисні каші варити з рису, з гречки, жита, вівса, ячменю. Готуйте будь-які страви з доступних овочів, фруктів, ягід, вітамінної зелені. Додавайте до свого меню обов'язково банани, родзинки, курагу, проростки насіння та готуйте салати, смачні салати з листя салатів та інших зелених овочевих культур. І салати бажано заправляти лимонним соком, сметаною та вершками, тому що в цей період не рекомендується використовувати тваринні та рослинні жири. Завтра, чотирнадцятого квітня, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Скорпіон. Продовжується напружений та стресовий період повні. Ніяких посівів та посадок не проводимо. Не можна турбувати і розсаду, можна тільки поливати рослини. Підживлення в час повні спаленого шляху місяця небезпечні для рослин. Не можна проводити обрізку саду і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захищаємо наші рослини в кімнатах, в теплицях біопрепаратами.
чотирнадцятого квітня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на чотирнадцяте квітня. Тут уже працюють енергії Скорпіона, тому дуже важлива, сприятлива, низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Готуйте страви із риби, морепродуктів, використовуйте для приготування будь-яких страв доступні овочі, фрукти, ягоди, вітамінну зелень, вітаміни, вітамінні зелені овочі, які вже зараз є. І пийте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту, щастя вам людського, здоров'я вам міцного. І удачі, удачі у всіх ваших справах. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!